Смертельно небезпечна евакуація. У Курахово досі перебувають чотири сотні людей. Ексклюзивний репортаж з фронту. F P V-дрони, нічні мавіки три Т, окопні пічки та свічки для обігріву бліндажів передала Вінниця у співпраці з Гумштабом. Тактична медицина, снайпінг, рукопашний бій. Бійці спецпідрозділу ГУР «Артан» провели у Вінниці патріотичний вишкіл для молоді з усієї України. Вітаю, час новин на телеканалі «Віта». Середина робочого тижня позаду. Події доби, що минає, в підсумку вже за мить. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Важкі вуличні бої, щоденний ризик втратити життя, рятуючи інших. Під ударами керованих авіабомб спецпідрозділ поліції Курахово «Білий янгол» рятує з зони бойових дій місцевих мешканців. Тих, які свого часу вирішили покластись на долю, а нині мусять полишати домівки, бо нависла смертельна загроза. Ексклюзивний репортаж із передової від нашої журналістки Надії Зуєвої.
Сьогодні Курахово є абсолютним епіцентром подій на фронті. Складна ситуація на півночі міста. Зі сторони Курахівського водосховища ворог тисне наші збройні сили надпотужно. В місті вже відбуваються вуличні бої з групами окупантів. Але в нелюдських умовах під нищівним вогнем продовжують перебувати цивільні, які, попри всі спроби екіпажів поліції евакуювати їх раніше, залишились по підвалах випробовувати долю. Деякі з них навіть примудряються вигулювати собак.
Как это произошло? Что случилось?
Мы с собакой просто выгуляли собаку вечером. За нами дрон летел.
Ага. Да.
Раз скинул. Мне сразу по ногам. Мы присели в кустах. Он второй раз скинул. Муж меня прикрыл собой.
Как ты?
Спецпідрозділ поліції Курахового «Білий янгол» кожен день під прицільним вогнем рятує з зони бойових дій поранених людей. Так, саме під прицільним, бо окупанти вважають ціллю і цивільних, і евакуаційні автівки. Медична евакуація проходить під ударами керованих авіабомб і F P V-дронів. Вчорашній порятунок важко пораненої жінки – це без зайвих слів професійні дії білих янголів в обставинах смертельної небезпеки.
Что с вами? Ране... Ранение? Рана? Виталич! Живой? Поехали, грузи пока машина.
Залез! Вот сюда, вот сюда, вот сюда. Вот сюда. Уходим. Налево, налево. Пробитый бак. Направо. Давай, давай. Что, не едет? Давай, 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 выходим. Машина, вы, Витя, сюда.
Екіпаж «Білий янгол» разом з потерпілою потрапили під шквальний вогонь дронів. Автомобіль був пошкоджений, а правоохоронцям разом з цивільними довелося шукати притулку в будинку, який окупанти безжально обстрілювали скидами.
Витя на пол. Добивай.
Может, все прям в хату залететь, пацаны.
Машину допалят. Скиды.
Як результат титанічної небезпечної праці постраждалу янголи передають лікарям.
Все, все, умничка. Во вторую операционную.
Про ситуацію в місті телеканалу «Віта» розповів безпосередній учасник евакуації, керівник курахівського спецпідрозділу «Білий янгол».
Ворог штурмує позиції наших оборонців, та ще є близько чотирьохсот цивільних жителів. Нещодавно ми потрапили під декілька обстрілів, втратили свою службову автівку. Ми скоординувались, згуртувались, вийшли самі, вивели людей, вивели поранену людину, вивели ще двох цивільних. Наразі ці люди знаходяться в безпеці. Хлопці всі в строю, всі з нормальним настроєм, виконують свої обов'язки. По обстрілах це практично все, все летить. Починаючи від кабів, закінчуючи скидами з мавіків, ствольна артилерія, міномети, реактивна артилерія. Інфраструктура в місті повністю зруйнована, нема життя.
Сьогодні Курахове – це передова. Проте місцева поліція продовжує працювати в місті та рятувати мешканців.
Давай, давай.
Надія Зуєва спеціально для телеканалу «Віта».
Давай, давай, родная.
Передали техніку та засоби обігріву. Вінницька громада продовжує підтримувати українські сили оборони. Цього разу допомогу отримали дві військові частини. Яка техніка вирушила в зону бойових дій? Дивімось.
двісті F P V-дронів, двадцять нічних мавіків три Т, двадцять окопних пічок та двісті свічок для них. Вже найближчими днями уся ця техніка та засоби обігріву підсилять на фронті бійців чотирнадцятої бригади Нацгвардії України «Червона калина». Підготували допомогу в межах реалізації проєкту «Безпечні та стійкі громади» Вінницька міська та обласна ради у співпраці з міжрегіональним координаційним гумштабом.
Це лише частина з усього, що буде реалізовано в процесі, тому що вартість проекту в загальному десять мільйонів гривень, п'ять мільйонів з обласного бюджету, п'ять мільйонів з Вінницького міського бюджету. Ми повинні робити максимум для того, щоб підтримати силами місцевих бюджетів наших захисників і захисниць, посилюючи їхню обороноздатність, боєздатність.
У сучасних реаліях безпілотники – один з найефективніших аспектів успішного ведення бойових дій. Завдання нічного Мавіка три Т – виявляти ворожі цілі у будь-який час доби, тоді як F P V-дрон покликаний їх нищити.
Ця технологія, вона заміняє весь особовий склад. Більшу ділянку фронту можна охопити, забезпечити якусь оглядовість, знищити ворога на підході до певних позицій і тим же і менше ризикувати життям і здоров'ям особового складу.
З настанням зимових холодів велика потреба в українських воїнів виникає в окопних пічках. На фронті це чи не єдиний спосіб хоч трохи зігрітися та висушити речі. Порівняно з конструкціями, які виготовляли торік, ці пічки вдосконалені, що дозволяє вберегти життя наших оборонців.
Не виводиться труба на вулицю і, відповідно, не бачить тепловізор. Чому це безпечно? Тому що коли ставились раніше буржуйки, виводилася труба, тепловізор бачив і туди прилітала.
Також Вінницька громада передала п'ять нічних мавіків три Т бійцям сімдесят сьомої бригади. Узимку, коли світловий день значно коротший, важливість такої техніки важко переоцінити.
Зараз мавіки – це очі для фронту, тобто ми намагаємося допомагати нашій піхоті. Тобто, якщо ми вчасно бачимо ворога, то ворог навіть не доходить до нашої піхоти, тобто мавіки допомагають зберегти життя особовому складу, а це саме головне.
Безпека та оборона залишаться ключовим пріоритетом для Вінницької громади та області і в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Отримали навички з володіння зброєю, тактичної медицини та навіть керування безпілотником. На Вінниччині завершився військово-патріотичний вишкіл «Звитяга п'ять нуль. Сила і честь», який вп'яте провели бійці спецпідрозділу «ГУР-Артан». Його учасниками стала молодь з різних куточків України віком від тринадцяти до двадцяти років. Як проходили навчання, бачив наш Ілля Іскра.
Не стискай тут пальцями, ти ними все одно пістолет не утримаєш. Вони вільні.
Учасниця військово-патріотичного вишколу «Звитяга п'ять нуль» Рита з позивним «Дорі» отримує останні настанови перед пострілом. Зосередившись на мішені, дівчина плавно натискає на спусковий гачок.
Для Дорі такі навчання не перші. Участь у вишколах уродженка Чернігівщини бере з дві тисячі двадцять першого року. Та ці тренування шістнадцятирічній дівчині особливо сподобались. Завдяки висококваліфікованим інструкторам, бійцям спецпідрозділу ГУР «Артан» та тим, що теоретичні заняття тісно поєднувалися з практикою.
На цей вишкіл я привезла з собою своїх друзів, покликала їх. Ось їм теж дуже сильно подобається. В перший день вони не могли зрозуміти, що це таке, чому ми постійно качаємось, чому, що взагалі відбувається. А зараз дуже подобається. Сьогодні ми прокинулися, сидимо так, балакаємо, що сьогодні останній день. Та сьогодні вже ми пакуємо речі, уїжджаємо. Не хочеться уїжджати зовсім.
Відточення стрілецької майстерності на полігоні – останнє тренування у програмі цього вишколу. Протягом п'яти днів бійці спецпідрозділу «Артан» навчили сімдесяти двох учасників володіти зброєю, надавати медичну допомогу, орієнтуватися на місцевості, керувати дроном, а також тактиці, снайпінгу та рукопашу.
Наші інструктори адаптували програму під дітей, значить, намагаються викладати їм в такій в ігровій формі і максимально дати їм знання за п'ять днів. Але наша програма все ж передбачає декілька рівнів підготовки. Діти, які приїздять вже другий, третій раз, то вони постійно підвищують свою кваліфікацію, переходять на наступний рівень.
На відміну від чотирьох попередніх вишколів, які організовували бійці «Артану», цей відрізняється тим, що вперше проводиться взимку. Сніг та холод допомагають учасникам краще пізнати суворі реалії, з якими нині зіштовхуються українські оборонці.
І я би ніколи в житті не хотів, щоб ці діти були поряд з нами, поряд з моїми побратимами, захищали неньку України. Ну, це діти свідомі, і у багатьох з цих дітей дуже багато знання, більше набагато знання, чим, чим у якогось цивільного. І я теж можу сказати, у військового теж.
По закінченню вишколу учасники отримали на згадку подарунки – павербанки та ліхтарики. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Поліція Вінниччини не припиняє пошуки п'ятнадцятирічної Аліни Коломійчук, яка зникла два тижні тому в селі Печера Тульчинського району. Оперативники карного розшуку переглянули гігабайти відеозаписів з камер спостереження, опитали тисячі людей. Відомо, що автостопом Аліна доїхала до Стрижавки, а далі її сліди загубились. Чи з'явились нові подробиці у цій справі та як часто стаються такі випадки, коли діти та підлітки зникають? Ми дізнаємось від інспекторки відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П у Вінницькій області Олени Слободянюк. Пані Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, чи з'явились якісь нові факти про дівчинку і чи хоч комусь вона казала, що має йти з дому?
На жаль, дійсно всі знають, що вже два тижні ми шукаємо дитину. Вся Вінницька область на вухах, вся піднята громадськість, орієнтовано, ну, весь особовий склад – це само собою. На щастя, нам допомагають дійсно дуже багато просто людей, люди, пересічні громадяни і громадські організації допомагають нам шукати. На жаль, пошуки поки що не увінчалися успіхом, немає в нас якоїсь інформації, де вона може перебувати. Відомо так дійсно, що вона дісталася до селища Стрижавка, однак куди далі вона попрямувала, нам невідомо. З того моменту її місце перебування невідоме. Звичайно, трошки перешкоджає пошукам те, що дитина знаходиться без телефона, вона його залишила вдома. Тому повністю використати наші технічні можливості, ну, ми не можемо. Однак я можу сказати з впевненістю, що всі сили та засоби головного управління у Вінницькій області підняті повністю, використані на максимум, і пошуки продовжуються щоденно і щогодини. Тому я хотіла би при можливості, звісно, закликати всіх пересічних громадян бути дуже уважними і звертати увагу на дітей. Можливо, якась ваш, ваш погляд, ви можете виявити цю дівчинку, тому що ну, це дійсно довго ми шукаємо. Дуже просимо допомоги у кожного.
Якщо говорити про статистику, чи багато дітей ось так зникають і чи всіх знаходите?
Якщо говорити про такі статистичні дані, то, наприклад, станом на дев'яте грудня цього року, з початку року до територіальних підрозділів Національної поліції у Вінницькій області надійшло п'ятсот вісімдесят сім заяв та повідомлень щодо зникнення безвісті дітей. На щастя, переважна більшість таких дітей знаходиться. Я можу сказати, що якщо говорити за цей рік, то у нас у розшуку залишилося троє діток. Одна з цих – це Аліна, яку ми шукаємо, і також є двоє дітей. Вони зникли там за обставин, ну тобто це не ті випадки, коли діти пішли з дому. Це є дитина, яка зникла в зв'язку з війною, тому що це в місті Маріуполь. Ну, одним словом, такі ті діти, які йдуть з дому самовільно, от у нас на території саме області, то всі ці діти розшукані, окрім, я ж кажу, окрім Аліни Коломійчук. Загалом, ну, часто надходять нам заяви та повідомлення. Наприклад, можу сказати, що протягом минулого тижня надійшло вісім таких повідомлень. Протягом доби, наприклад, десятого числа цього місяця надійшло три повідомлення. Вчора дев'ятого числа надійшло одне повідомлення. Тобто, ну, день на день не приходиться, але дійсно повідомлення надходять дуже часто.
Які основні причини, чому діти та підлітки йдуть з дому?
Причин дуже багато. Звісно, ми їх ці причини завжди аналізуємо, тому що неможливо проводити якусь превентивну і профілактичну роботу без аналізу причин та умов. Основними причинами, якщо по статистиці, то З основними причинами є конфлікти або непорозуміння в родині. Це приблизно дванадцять відсотків таких випадків. Також слід сказати, що дуже великий відсоток повідомлень щодо безвісті дітей здійснюють батьки у зв'язку з невчасним поверненням дітей додому. Тобто просто дитина не з'явилася в обумовлений час, тоді як зазвичай вона приходить додому, і батьки вже звертаються до поліції. Таких випадків, якщо в відсотковому співвідношенні, це двадцять сім відсотків із загальної кількості. Ну, досить велика кількість, да. Це є також, ми їх називаємо інші некримінальні причини. Це просто коли діти там гралися, вийшли на прогулянку, там мама, або коли вони гуляли по торговому центру із мамою, так, і дитина просто відійшла, то ми це навіть не називаємо самовільне залишення, це просто десь батьки не догледіли, так, так стається дійсно. Також є причини, звісно, любовні стосунки, дружні стосунки, це вже також ми нікуди від цього не дінемось, є певний вік, є цей перехідний так званий вік, то також це є частою причиною залишення місця проживання дітьми.
Де зазвичай ховаються в цей час, коли дійсно йдуть з дому, от, щоб трішки насолити батькам?
Коли саме умисно. Так, коли саме умисно покидають місце проживання, так зване самовільне залишення місця проживання, ну, в більшості випадків це якісь людні місця, парки, наприклад, там, де можуть діти загубитися в натовпі. Також завжди ми шукаємо дітей також у недобудовах, закинутих якихось спорудах, тому що це вже навпаки малолюдні місця, на які би не подумали там ні батьки, ні, ні будь-хто з дорослих, просто так зазвичай в звичайних умовах дитина б туди не пішла. Звичайно, це якісь друзі, знайомі, які можуть цю дитину там в себе переховувати, вона може перебувати. Особливий ризик становлять це інтернет, знайомі, оскільки діти, кіберпростір, ми ніяк від нього зараз не позбавимось. Він оточує дітей, діти в ньому живуть, і онлайн-навчання, і ну, загалом все в нас в інтернеті, тому інтернет-знайомих може бути багато. Ось він, я знаходжусь тут, приходь до мене, лишай тих батьків, не, не слухай, що тебе там.
От стосовно інтернету, чи багато таких випадків, коли підбурюють дітей на ось такі необдумані кроки?
На жаль, на жаль, таких випадків багато. Я не можу сказати вам, наприклад, по кількості там, для статистики, але те, що такі випадки є, і досить часто, це точно. Вони можуть бути різного роду. Це, до прикладу, так звана романтизація вільного життя. Знаєте, як підліткам там, чому ти маєш слухати маму чи тата, навіщо робити уроки, навіщо ходити в школу, там, давай будемо жити отак от, приходь, у нас тут класно, ми не вчимо уроки, живемо своїм життям, заробляємо гроші. Зараз <laughs> так звані легкі заробітки також підбурюють. Ну, це різного роду також групи, е, деструктивні, дуже різного негативного контенту і негативної спрямованості. Тому також ми постійно в цьому напрямку проводимо роботу щодо кібергігієни, щодо правил поведінки в інтернет-просторі. Ми завжди закликаємо батьків бути уважними до дітей своїх, завжди з ними спілкуватися, звертати увагу на поведінку дитини. Ну, я вважаю, що батьки все ж таки мали би помічати, коли дитина якось змінює свою поведінку.
От які зміни можуть бути в поведінці дитини?
Ну, перш за все, це збільшення часу, якого, який дитина проводить в телефоні, в гаджеті, там, чи в телефоні, чи в ноутбуці, в комп'ютері. Збільшення цього часу – це раз. Дитина не хоче ні їсти, ні спати, вона е, різко змінюється, у неї, е, вона стає роздратованою, її не цікавлять інші якісь розваги або офлайн життя. Так? Її вже не цікавить кудись піти з друзями погуляти, тому що у неї, як виявляється, є якісь друзі в інтернеті. Також слід звертати увагу, що дитина ховає від вас свій телефон. Це вже дуже велика, ну, слід звернути увагу особливо. Звичайно, не вихід одразу вихоплювати цей телефон, або коли дитина пішла, десь вийшла в іншу кімнату, брати цей телефон, його там передивлятися і потім дитині...
Бо ж має бути довіра.
Так, і потім дитині цим вказувати, маніпулювати нею, говорити, що я знаю, признавайся. Це не вихід, звичайно. Просто звертайте увагу, намагайтеся, якщо не можете самі знайти цей підхід, це нормально. Ми дорослі люди, нам, ми не можемо вже думати так, як думає дитина, тому що зовсім інші, зовсім інші емоції, зовсім по-іншому працює, працює мозок і, і все таке. Тоді зверніться до психолога. Зараз, на щастя, дуже багато таких і безоплатних, є і в соціальних службах, і в службах в справах дітей. На щастя, психологів у нас вистачає, лише потрібно звернутися і не боятись, не соромитись, тому що життя дитини важливіше, щоб потім не було запізно.
Як поліція працює, аби попереджувати такі випадки?
Тому... Ну, основна наша робота – це профілактика. Ми проводимо профілактику як колективну, тобто це заклади освіти на всіх рівнях, починаючи з дошкільних закладів освіти, там просто вже в якійсь ігровій формі ми спілкуємося з дітьми. Звісно, це вже школи, загальноосвітні заклади і університети, там ми проводимо лекції у вигляді тренінгів якихось. Обов'язково це також робота з батьками та вчительським колективом, тому що батьки та вчителі – це люди, які проводять з дітьми більшість їхнього часу. Діти завжди в них на очах, ювенальний поліцейський не може завжди дізнатися, що, чим займається якась певна дитина, а вчитель може звернути увагу, а також батьки можуть звернути увагу. Звісно, це робота з дітьми, які перебувають, перебувають на обліках. Тобто це діти, які вже перебували в конфлікті з законом, і до них потрібна більш прискіплива увага, їм потрібно цієї уваги приділити більше. Ми не кажемо, що ці діти більш схильні до чогось, але якщо вже були якісь певні випадки, то потрібно таку роботу проводити. Звісно, головне управління у Вінницькій області неодноразово записував відеоролики такої спрямованості як і для батьків, так і для дітей. Взагалі Національна поліція, напрямок інтернет-безпеки зараз є одним з пріоритетним, з пріоритетних, і Національною поліцією розробляються постійно новітні якісь проєкти. Одним з таких є додаток АНСІ, до прикладу, який ми також, інформацію про нього ми поширюємо дітям, коли проводимо роботу. Це додаток, завдяки якому ми можемо блокувати шкідливий контент. Коли ми виявляємо дорослі, коли діти цей контент виявляють, він за допомогою цього додатка блокується. Ну, це один із таких. Взагалі, ця робота вона є різноплановою, систематичною і постійною.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Сподіваємось, таких випадків, коли діти йдуть з дому, буде менше, а ті діти, які загубились, швидко будуть знаходитись.
Так, ми також на це надіємося. Дякую вам.
Дякую вам. А нашим глядачам нагадаю, гостею студії була інспекторка відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П у Вінницькій області Олена Слободянюк. Далі у випуску дбають про комфорт та безпеку мешканців у сезон ожеледиці та снігопадів. Як О С Б Б підготувались до зими. Підтримка для родин захисників. Продуктові набори до Різдва отримали сім'ї діючих захисників, полонених, зниклих безвісти та загиблих оборонців. Вкриті льодом тротуари та снігові замети можуть привести до травмування як дітей, так і дорослих. Щоб уникнути цього та забезпечити безпечний рух пішоходам, О С Б Б повинні мати запас протиожеледної суміші. З чого вона складається, дізнавались наші кореспонденти.
Набираю суміш, пісок, отсів і сіль. Змішую і посипаємо де льод.
Складники протиожеледної суміші зберігаються у підвалі багатоповерхівки. Щоранку, коли дороги покриває лід, прибиральниця пані Галина їх змішує у відрі та вирушає посипати дорогу довкола будинку.
Беру пісок, сіль і суміш. Отсів один до трьох. Наприклад, суміш це солі один, а піску три лопатки змішую і посипаю.
Протиожеледну суміш кожного року закуповують заздалегідь за кошти О С Б Б. І як тільки настають морози та випадає сніг, її починають використовувати.
Раз на рік ми закупаємо на е, період, коли потрібно посипати. Це в середньому на п'ять місяців ми маємо закупити цю суміш, щоб вона в нас була з початку зими до закінчення, до весни. Погодні умови бувають різні, буває раніше є вже сніг, буває пізніше, але маємо бути готові стовідсотково до прибирання прибудинкової території.
Неприбраний сніг, лід та ожеледиця можуть стати причиною травмувань пішоходів, тому вкрай важливо, аби пішохідні зони були оброблені та безпечні.
Це дуже потрібно, тому що люди падають, коли ожеледиться, люди падають, ламають руки, ноги. Е, ну, ну, дякувати Богу, у нас такого будинку не було, тому що у нас все робиться вчасно, все посипається вчасно, люди виходять на роботу, діти в школу, вже все посипане, все розставше, і люд-, діти собі з безпекою йдуть, е, ку-, до, ну, куди їм потрібно.
Посипати дорогу та тротуари біля своєї багатоповерхівки – обов'язок О С Б Б. Якщо об'єднання не має прибиральниці, то співвласники мають заключити договір з управляючими компаніями.
Відповідно до правил благоустрою міста Вінниця, об'єднання співвласників багатоквартирних будинок, будинку зобов'язані закупити протиожеледну суміш, піщано-соляну, наприклад, один із видів протиожеледної суміші, щоб здійснювати посипку під час ожеледиці. Також вони зобов'язані на своїй прибудинковій території прибирати сніг та вивозити його.
Протиожеледна суміш має на двадцять-тридцять відсотків складатися з технічної солі та на сімдесят-вісімдесят відсотків піску чи відсіву. О С Б Б, які досі не закупили матеріали, закликають зробити це якомога швидше, адже відповідальність за належний стан прибудинкових територій несуть саме голови правлінь або управляючі компанії. Катерина Соколюк, Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.
Працівник вже працює для того, щоб
Вразливі категорії вінничан отримують продуктові набори напередодні Різдва. двадцять тисяч пакунків підготували Департамент соціальної політики і Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Акцію проводять в рамках муніципальної програми «Вінничани важливі». Пункти видачі знаходяться за кількома адресами. Що входить в проднабір і хто їх отримує, дивіться далі.
В пакетик ми ложимо кашу рисову, шпроти, кукурузка в нас є. Є ще в нас м'ясо курочки, потім горошок і згущеночка. Ложимо олійку, сік, пачку макарона, солі, чайок і листівочку.
Такі продуктові набори із крупами, м'ясом, овочами та солодощами пакують працівники Департаменту соціальної політики Вінницької міськради. Їх видадуть вразливим категоріям населення напередодні різдвяних свят.
Це і багатодітні сім'ї, це малозабезпечені сім'ї, це наші люди, які є одинокими і перебувають в територіальному центрі, це сім'ї, де є дітки з інвалідністю, сім'ї, де є важкохворі діти, а також сім'ї, обов'язково вони на системному соціальному супроводі, це сім'ї наших захисників і захисниць військовослужбовців, а також сім'ї загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин, також наших оборонців.
Протягом двох днів багатодітні родини та переселенці отримали вже понад чотири тисячі пакунків. Інна Карасюк – дружина полеглого оборонця. Її чоловік Богдан не дочекався сина. Загинув у дві тисячі дев'ятнадцятому, боронячи Україну. Тож тепер про сім'ю піклується громада.
Декілька разів в рік це є, звичайно, продуктові набори. Також є дуже велика підтримка саме від органів соціального захисту в плані допомоги для дітей, подаруночки на Новий рік, фінансова допомога на оздоровлення дитини від міськради, фінансова допомога до Миколайчика. Підтримка, звичайно ж, необхідна для сімей загиблих, для сімей, в кого військові пропали безвісті.
Акцію проводять в рамках муніципальної програми «Вінничани важливі» спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Ми розуміємо, що саме продукти харчування – один із невід'ємних частин, які треба допомогти людям саме в такий скрутний час. Кожен день постійно і днем, і ночі звертаються люди різні категорії населення, особливо вразливих категорій населення. Ці всі списки опрацьовуються департаментом соціальної політики.
До Різдва планують роздати двадцять тисяч пакунків. Катерина Соколюк, Аркадій Патов. Новини за день. Телеканал «Віта».
На цьому випуск завершуємо. Одразу після новин не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, що стало причиною падіння сімнадцятитонної ялинки на Людній площі у Румунії. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.